Компанія Автопарк, друзі, доброго дня. Вітаємо всіх зі святами, як то кажуть, з прийдешніми. До вашої уваги маємо нове класне надходження. Це ось такий Volkswagen ID4. Автомобіль в ідеальному стані, як візуально, так і технічно. Це 22 рік, кінець 22-го, почався він в експлуатацію в 23-му році, як то кажуть. Пробіг на даному автомобілі у нас на даний момент 67 тисяч. Заявлених, як то кажуть, пробіг у нього 550, але по факту, ну, проїжджає автомобіль 450-500 тисяч. Не більше. Тут у нас повний безключовий доступ по автомобілю. Салончик у нас виконаний в ось такому стилі, дверні карти. Все в ідеальному стані. Ось такий комбінований салон, світла шкіра, темна шкіра і плюс у нас текстиль. Обдув заднього сидіння, повна панорама, чорний потолочок, як то кажуть. Безключовий доступ на передні сидіння, ой, на передні двері. Ось так виглядає дверна карта водія, електропідіймачі, склопідіймачі електрорегулювання сидінь. Все, що потрібно, все в даному автомобілі є. Ось на даний момент, як він у нас виглядає. Повний, до речі, CarPlay, безпроводний. Це немаловажно, як то кажуть. По даному автомобілю, що хотів би сказати. Власник довлаштував його преміальною акустикою, якої, як то кажуть, не всюди можна знайти. Тут дуже класне звучання по автомобілю. Тут, як то кажуть, передні парктроніки, задні парктроніки, камера задня. Що по ньому далі можу розказати вам, друзі. Адаптивний круїз-контроль. В принципі, автомобіль за адекватні кошти заїхав до нас. Тому, кому цікаво, ви всі знаєте, де ми знаходимося. Це місто Київ, Сумська 2. Приїхали, потестили, розрахувались, забрали. Чекаємо на вас.